Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік пеленами убого оповився, там чоловік пеленами убого оповився. Чи ти чуєш, пане, такую новину? Захищають Збройні сили нашу неньку Україну, захищають Збройні сили нашу неньку Україну. Буде Україна, буде процвітати, будуть усі українці в мирі проживати, будуть усі українці в мирі проживати. О Боже наш Боже, змилуйся над нами, захисти нам наше військо перед ворогами, захисти нам наше військо перед ворогами. О Боже наш Боже, з високого неба, збережи нам Україну, бо нам конче її треба. Збережи нам Україну, бо нам конче її треба, щоби не бідила і горя не знала, щоби наша Україна щасливою стала, щоби наша Україна щасливою стала, щоби повернулись ті, що повиїжджали, ті, що через війну люту біженцями стали, ті, що через війну люту біженцями стали.
У біднім вертепі, без світла й тепла, зродилося нині велике дитя, обіцяне Богом від Діви Марії, щоб збулись даровані світу надії. Моя Україна сьогодні страждає, маленький Месія усіх потішає. Господь витре сльози народу свого. Христос ся рождає, славімо Його! Ісусик у кожному серці зродився. Усі колядуймо, щоб світ звеселився. Любов'ю своєю Він нас огортає, йому поклонімся. Христос ся рождає!